Пальці самі потім якось <laughs> плетуть.
Зараз усміхається і живе, а ще два роки тому не могла змусити себе встати з ліжка, розповідає Наталія Марич. До Чигирина жінка переїхала з окупованого Оріхова, що в Запорізькій області, і каже, рік не могла ні з ким спілкуватися.
Я була як, як дике звірятко. От таке було відчуття, що ти, тебе загнали в, в кут, і ти з того кута вибрався живим, ти радів сонцю, небу, людям.
Потім, додає пані Наталія, дізналася про хату хаб. Тут займалася скандинавською ходьбою, а потім зацікавилася й лозоплетінням.
Я все весь час казала, та я вже в такому віці, я не зможу, в мене не виходить. І все, що не пробуємо, воно йде. Дуже реабілітуюся. Виросла під ногами нова почва.
Спочатку нижнє наверх, це верхнє не трогаємо, а потім аж це запускаємо на низ.
Майстер-клас проводить Валентина Гончаренко. Каже, окрім навчання лозоплетінню, у цих стінах допомагають переселенцям прийняти й нову реальність.
Спочатку мовчать багато, а потім починають розмовляти. Почали розмовляти, ми бачимо, що людину відпускає потихеньку. Це, мабуть, саме перший признак того, що стає легше. Ми, буває, сидимо, поплачемо, хтось поділиться горем, буває, щось сміємося.
В когось із учасників майстер-класу, а їх було десять, виходить краще, в когось гірше. Та в результаті всіх чекає приємний бонус – плетені кошики, підставки чи сумочки, розповідає засновниця хати-хабу Діна Глазунова.
Це все з паперової лози, ну, здавалося б, аж не віриться.
Проект реалізують за грантові кошти. Перш за все, аби люди, які втратили свої домівки, поступово адаптувалися до нового життя, додає засновниця хати-хабу Діна Глазунова.
Що прийшли, познайомилися, подружилися, далі щось інше там, зав'язалися якісь інші зв'язки. Та так воно, в принципі, і сталося. Хтось приходив просто на майстер-класи, потім прийшов на психологію, були у нас з ментального здоров'я також курси, тренінги, потім у нас були поїздки Черкащиною, така культурний був такий проєкт.
Але не відмовляють і місцевим, які потребують підтримки, каже чигиринка Тетяна Друзяка. У минулому вона підприємиця, але рік тому перенесла операцію, після якої вчилася наново ходити. І в цьому, як не дивно, додає, допомогло й лозоплетіння.
Тільки там вівторок, п'ятниця, там даже понеділок, в неділю у нас Петриківський розпис. Я знаю ці дні, я жду, коли там буде три години, дві години, збираюся і йду, как бы мне ни было, там утром могу встать, там то где-то что-то болит, но я иду з задоволенням.
Але на цьому їхня творчість не обмежується, додає Валентина Гончаренко.
Ми з дівчатами працюємо з макраме, і вже і вироби у нас є, ми вже тут плели гуртом.
Як розповідає докторка психологічних наук Інна Лук'янець, такі заняття справді не лише про творчість. Для всіх людей, а особливо травмованих війною, робота руками – це вихід їхніх емоцій та почуттів.
Все, що ви хочете, робіть. Коли ви починаєте робити це руками, плюс підключається оця уява, творчість, воно дуже буде вам допомагати виходити з таких станів.
Ольга Лисенко, Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.